Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, я, звичайно, ніколи не працював в якійсь судовій системі, але можу собі лише уявити, що якщо є якийсь такий добросовісний суддя, то щоб виконувати це своє завдання, цю свою працю, то він потребує багато для цього такої енергії, сили, часу, особливо коли це є якась серйозна справа, щоб якийсь прийняти вирок, то для цього спершу потрібно послухати свідків, прокурора, адвоката, так, вивчити добре справу. Тобто багато різних для цього потрібно багато різних зусиль і часу для того, щоб дійсно розсудити, прийняти такий правильний і зробити таке правильне рішення як судді. І Ісус, можна сказати, щоб сьогодні, щоб якось так заощадити нам цього часу, енергії, який може йти на те, щоб судити, бо можемо також і ми бажати не раз в нашому житті займати місце судді. Він каже, не судіть, не осуджуйте, не судіть. Часом можемо, думаю, що кожен з нас, кожна з нас може якось там подумати про такі різні моменти в нашому житті, коли ми якісь вироки такі приймали, рішення, коли ми судили на основі чи то навіть може бути навіть якогось елементарного вигляду іншої людини, чи на основі того, як хтось говорить, чи на основі того, що хтось про когось скаже. Різні, різні речі можуть впливати на те, що ми починаємо судити. І можемо інколи судити дуже якось так швидко, не брати до уваги різні нюанси, різних, можна сказати, не вивчати до кінця всієї справи, але приймати вже таке швидке рішення, такий вирок і ставати на місці судді. І тим, справді, хто до кінця повністю знає усе, усе знає про нас, усе знає про кожну людину, це є Господь. І Він є тим найбільш справедливим суддею і найбільш милосердним. І сьогодні Він якби заохочує нас до того, щоб ми не прагнули в своєму житті займати місце судді. І це, звичайно ж, не означає те, що ми не маємо теж якось для себе називати, чи можливо навіть і для інших зло злом, так, гріх гріхом, тому що навіть сам Господь, Він засуджує вчинок людини, але не засуджує самої людини, не засуджує грішника.
І не завжди це є для нас теж просто якось в нашому судженні розділити людину, її гідність, її цінність від її вчинків. І можливо, інколи засуджуючи навіть якісь вчинки людини, ми якось перекреслюємо чи засуджуємо саму людину. І тому Господь сьогодні якби нас заохочує, щоб, власне, ми були тими, які залишали це суддівське таке завдання, чи те, що належить до судді, власне, Господу, щоб ми не спішили в нашому житті робити якихось вироків, судити, не знаючи усіх нюансів, а ми ніколи усього не будемо знати. І тим самим, напевно, також заощадимо собі якогось і часу, і сил, і сну, і різного роду теж того, що можна використати для інших справ. Але Господь сьогодні теж говорить нам: не судіть, не лише просто, щоб не судити, але навіть нам якби каже, що не судіть і ви не будете суджені, не осуджуйте і ви не будете осудженими. Немов би Господь говорить, що це є таке двостороннє, тобто те, що ми робимо, то ми маємо бути свідомі також і те, що ми можемо бути осудженими. І може не лише осудженими тим найбільш справедливим суддею, нашим Господом, чи осудженими якось іншими людьми, але ми можемо так парадоксально інколи бути, перш за все, осуджені самі собою. Так, бо так інколи буває, що ми той вирок, який ми собі приносимо, чи таке сильне, суворе осудження самих себе, можливо, нам якось легше тоді це переносити, коли ми осуджуємо інших, коли ми якось цим самим легше нам оправдати самих себе, чи якось вибілити свої вчинки, тоді, коли ми починаємо бачити проблеми в інших людях, помічати те, що інші є недосконалі, що інші є не такі, як потрібно. І тоді вже в світлі інших людей, тоді осуджуючи інших людей, нам вже здається, що ми вже не є настільки погані, або, можливо, тоді нам якось легше приймати і свої якісь недосконалості, чи подібні якісь помилки, які є і в нашому житті, які ми, може, помічаємо, а може, навіть і не помічаємо. Але коли ми осуджуємо інших, то тоді, на перший погляд, здається, що нам легше це взносити в собі. Але Ісус, власне, каже, що не судіть, щоб ви не були суджені. Тобто, що ніби так парадоксально це судження, осуджування яке ми робимо теж і в стосунку до самих себе, воно також потім перекладається на інших. І якщо є в нашому житті багато осуджування інших людей, оцінювання, багато якоїсь такої критики інших людей, то тоді також, напевно, варто задуматися над тим, а як є зі мною, що це якось в моєму житті означає, що я стільки бачу помилок навколо, стільки бачу недоліків навколо. Чи що це означає теж, що це може сказати теж і про мене, тому що, як каже Ісус в іншому місці, чому ти бачиш колоду, велику колоду, тобто скалку в оці брата, а колоди в своєму оці не бачиш. Тому що часто, власне, коли ми бачимо якусь скалку навколо і осуджуємо навколо інших, то так насправді це тому, що в нашому оці є величезна колода, яку ми, можливо, не бачимо, можливо, важко нам її прийняти, можливо, і легше нам її тоді якось в собі прийняти, коли ми бачимо цю і осуджуємо суворо інших за їх скалку. Тому, брати і сестри, сьогодні це таке запрошення Господа.